Привіт, моя люба! Я Сімонова Тетяна, психотерапевт, і рада вітати тебе на моєму каналі. Буду вдячна за твій відгук. Сьогодні наша зустріч особлива. Медитація «Сила роду» – це ніжне занурення в глибину, у твоє коріння, у той невидимий, але живий ланцюг, який з'єднує тебе з предками. Це можливість відчути підтримку роду, зцілити те, що тягне назад, прийняти свою історію такою, як вона є, і знову відчути силу, що йде зсередини. Дозволь моєму голосу провести тебе крізь спокій, твою пам'ять і любов. Твій рід – це твоя опора, твоя енергія у твоїх витоках. Знайди затишне місце, де ніхто не відволікатиме тебе ці 15 хвилин. Дозволь собі цю зустріч. Вона має силу. Я поряд і м'яко тримаю простір. Почнімо. Сядь зручно або ляж. Влаштуйся так, щоб тіло могло розслабитися. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Ще один вдих і на видиху випускай все зайве, що тебе тримає. Відчуй, як тіло стає важчим, теплішим. Тіло немов віск розтикається по полу. Відчуй землю під собою. Вона тримає тебе.
Уяви, що ти стоїш у центрі світлого простору. Над тобою м'яке небо, під ногами надійна земля. Цей простір для тебе. Тут ти можеш дихати, довіряти, просто бути. А тепер уяви, що за твоїм правим плечем стоїть твій батько. Почуй його дихання, відчуй його присутність. Не оцінюй, просто визнай: це мій батько. Він дав мені життя. Можливо, ти бачиш його молодим, можливо, таким, як пам'ятаєш. Просто дозволь йому бути там, за твоїм правим плечем. А тепер уяви, що за твоїм лівим плечем стоїть твоя мати. Відчуй її енергію, м'яку чи сильну, знайому чи нову. Скажи подумки: це моя мама. Вона дала мені життя. Твоя мама за твоїм лівим плечем. І твої батьки разом – це твої двері в життя. Через них ти прийшла сюди. Уяви, що позаду твоїх батьків стоять їхні батьки, а позаду ще покоління. Твої дідусі, бабусі, прадідусі, прабабусі, усі твої пращури. По ліве плече – це рід мами, по праве плече – це рід батька. Усі вони тут.
Праве і ліве плече – це як два твоїх потужних крила, величезний ланцюг людей, які стоять за твоєю спиною. Вони поклали руки кожному на плече і утворився міцний ланцюг. Усі вони твої. Всі вони прийшли в цей момент бути поруч з тобою. Поглянь подумки назад. Це твій рід. Всі вони зі своїми світлими й темними історіями. Такі, які вони є. Зі своїми перемогами й болем. Але всі вони пронесли життя. Це життя вони принесли до тебе. І скажи їм подумки: я бачу вас, я визнаю вас, я дякую вам за життя. Просто постій у цьому образі, відчуй підтримку, силу, присутність. Можливо, хтось із них зараз проявляється особливо. Усміхнись йому подумки, передай тепло. А можливо, хтось ще потребує прощення. Скажи: я залишаю ваше минуле вам. Я беру собі лише своє життя. Я йду своїм шляхом. Тепер уяви, що сила роду збирається у світлу енергію за твоєю спиною. І ця енергія починає текти до тебе, в твоє серце. Тепло, м'яко, безпечно.
Ця енергія входить в тебе і розливається по всьому тілу. Відчуй цю енергію до кінчиків пальців, до самої глибини. Скажи собі: мій рід за моєю спиною, моє життя переді мною. Я йду з опорою, і я вдячна. А тепер посидь ще трохи в цьому стані. А коли будеш готова, повертайся у своє тіло. Відчуй свої стопи, тіло, дихання, руки. Відчуй руки, потри отак долоньки. Три-три міцно. Візьми цю енергію. Потри теплими долоньками поклади руки на серце, відчуй цю теплоту від своїх долоньок і подякуй собі. Я дякую за цю зустріч. Я дякую собі за зв'язок. Я дякую за життя. Подякуй своє тіло за цю медитацію, можливість бути тут і зараз. І відкривай очі.
Після медитації ще побудь в цьому стані, візьми блокнотик і ручку і обов'язково запиши, що ти відчула, коли була там, в цій зустрічі з родом. Чиє обличчя згадала? Це дуже головне. І яке, можливо, послання почула, можливо, в тебе з'являться думки. Запиши їх. Обов'язково. Я дякую тобі за цей час, простір і до наступних зустрічей на моєму каналі у нових медитаціях.